Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити.
Любіть книгу, Остап Вишня. Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг він спати та й узяв книжку перед сном почитати. А Василько знав, що як лежачи книжку читати, буде псуватися зір, і книжка буде псуватися.
Я, королева книжок, принесла правила поводження з книгою. Беріть книги чистими руками. Не перегинайте книжки, від цього випадають сторінки. Не кладіть у книгу олівець, олівці, від цього вона рветься. Не кладіть, щоб книга чи підручник служив вам довше, вгорніть їх. Не загинайте сторінки, користуйтесь закладками. Не чіпайте книги під час їжі.
Нас чекає бібліотека в дощ і в сніг, і навіть у спеку. І ми, хлопці, і ми, дівчата, книг цікавих читаєм багато.
Айпеди, смартфони, вайфай день і ніч. Ми всі в інтернет павутині.
Однак розуміємо без протиріч, що книги для нас незамінні. Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити.